Яка вирішила показати, що він герой. Ти робиш картинку. Якщо ти герой, на Донбас. Там убиває молодих пацанів, а ти ходиш тут по тебе на тиво, на ти Герой, на Донбас, полізний. Він на Донбас. На Донбас. Якщо ти герой, моргатий кузак. Я знаю. Я сказав, мокати, кузати. Поїду разом. Ні на Донбас. Скільки разів був на Донбас? Ні разу, ні разу. Подивіться на цьому марка. Ні, що ти. Що, подобається? Бачите? Це замовлення, це заміні герої, щоб їхати на Донбас, щоб допомагати нашим хлопцям. Подивіться, отакі вони ходять в Гортаті по Верховній Раді і руки Ти Та Як такий герой, під біса поганять. Поганяю, Дам. я кажу, біса йди поганяє, і не дави на мене збільшу. Беса йди поганять. Терористів іде поганять. Терористи не ганять, а не ляшка. Герой великий, я, от, я, от, я от, кажу, не терористів дев'яносто третя року. Ти терористів, поясни людям, що ти, ти, ганяє? Герой, ти ганяє. Ти ганяйте. Поганяю. і ганяю більше ніж ти. Оце отакі ордаті, кузаті. Отакі, Ні Рихло. Рихло. Бордаки, отакі. Ні разу не були на Донбасі. А він не знаєш тоді. Знаю, знай та путь. О, бачите, оце ви шановні виборці. Дивіться, кого ви обираєте, шановні франківці, які голосували за цього мордоворота. От подивіться, як він висловлюється. А за те, ви точно не як висловлюється. він висловлюється, ти А ти скільки разів? як він висловлюється? висловлюється? висловлюється. Попитайте, скільки разів він був на Донбасі. Буде герой, давити душеви на шкаф, в комуністів. Мартинюк Гудовив тепер другий давай масам. Слухайте: Йди на Донбас, на Донбас. Йти на Донбас, на Донбас. На Донбас. Йди на Донбас. На Донбас. You're